Купання під забороною. В одному з озер на Київщині масово гине риба і, скупавшись, хворіють люди. Попри те, що пляж там тільки-но нещодавно відкрили. Вікна перевірили рівень забрудненості водойми. Більше від Олексія Сімакова.
Цей пляж у Гостомелі відкривали без пляжного паспорта, але небачено бучно. Суворі байкери для солідності та попи для ласки Божої. Організатори дійства тоді запевняли, увесь цей пафос заради простих людей.
Некоторые рассказывают, что это бизнес-ход, там еще что-то. Нет, это все абсолютно бесплатно, все для людей. Пожалуйста, приходите, пользуйтесь.
Люди послухалися і полізли у воду. Того дня там покупався й Богдан. Нині хлопець соромиться показувати своє обличчя. Його тіло вкрилося ось такими болячками.
Покупался, и все, там буквально через несколько дней, там, ну, оно не резко появилось, как бы, что-то такое непонятно, чесалось такое, ну, не обращал внимания. Потом, когда уже большое появилось, тогда пошел к врачу.
А трохи згодом в Гостомельському озері почала масово гинути риба.
Ось кругом, кругом, кругом риба лежить, бачите, от дивіться, вже додихає, бачите, додихає риба.
Місцеві бідкалися, бо тиждень не було чим дихати. Смерділо аж на іншому кінці села.
Чуєш, що запах риби вонючий. Вже тут палочки стільки, що вже тут придеться цей пляж закривати, тому що воняє вовсю.
Тоді на місце одразу приїхали фахівці. Від чого конкретно здохла риба, вони сказати не змогли. Лише констатували – ситуація загрозлива.
Дуже критична ситуація, так як риба все ж таки дохла і вона плаває, що виявилося явище задухи. І думаю, що воно дуже вплине на стан водойми і на стан населення, на здоров'я населення.
Поки біля одного берега плаває дохла риба, на іншому вирує життя. На пляжі навіть у будень нема де яблуку впасти. Люди бовтаються у воді і не мають на думці нічого лихого.
Купаємося, не боїмося. Що нам бояться? Ніхто ще нас не налякав, не боїмося.
Уже больше месяца тут купаюсь, и нормально. Каждый божий день. Да, и нормально все. Ну, а то, что вода воняет, то воняет из-за того, что она же еще стоячая тут, она же не проточная. А если бы была проточная, она бы не воняла.
Дослідити озеро взялася ірпінська санстанція. Результат виявився на диво позитивний. Нібито показники водойми перевищують усі стандарти якості. Вікна вирішили перевірити, чи так це насправді, і влаштували власну експертизу води в озері. Фахівці Київської СЕС взяли проби на аналіз. Висновки невтішні. Купатися в Гостомелі небезпечно для здоров'я.
Спостерігається зростання індексу лактозопозитивної палички, що свідчить про те, що вода погіршує свої якості. І санепідслужба не рекомендує на сьогоднішній день купання в водоймах.
Але попри це люди й досі масово плавають у Гостомельському озері. Вихідними тамтешня влада навіть організувала свято Нептуна. Біля водойми зібралося ціле місто, і більшість знову полізла у воду. Олексій Сімаков, Ірина Заєць та Олександр Юткович. Програма «Вікна» СТБ.